Зброю ми будемо продовжувати виробляти незалежно від того, коли будуть перемовини, чим вони закінчаться. Ми вже виробляємо близько 30%. Впевнений, що ця цифра буде більшою. Впевнений, що наші далекобійні дрони будуть далі ще летіти і бути, напевно, більш невразливими до російських якихось ребів. Тому це окрема ситуація, це нікуди не дінеться. Ми маємо захищатися від того сусіда, навіть якщо він почне нам обіцяти, що не буде більше нападати. Дивіться на Ізраїль і їхніх сусідів. Вони скільки років у війні, і вони не сподіваються на те, що хтось не нападе. Вони готуються, вони мають залізний купол і так далі. Тому це одна ситуація. Друга ситуація. Чи потрібно входити в перемовини? Найстрашніша війна закінчується перемовинами. Тут справді президент сказав точно свою позицію, що неважливо, яке його ставлення, це треба для України, це треба для українського народу, тому це його обов'язок провести ці перемовини. Єдине, що хотілося б почути більше уточнень і не від речника президента, а від самого президента щодо того, що означає цей термін єдина позиція чи єдиний варіант, як там було сказано. про єдиний варіант перемовин.
Ну, якщо суспільство, да, захоче таких переговорів, я готовий. А як зрозуміти, суспільство готове?
Ну, якщо говоримо про сам факт відбуття переговорів, це однозначно суспільство про це говорить.
Кому дзвонити?
Всі люди, військові найвищого рангу, які би вони не були би налаштованими агресивно проти росіян і мають бажання їх далі знищувати на українській території, вони розуміють, що їм теж хочеться повернутися додому і почуватися звичайними цивільними, я маю на увазі, людьми без цієї війни. Це не можна терпіти вічно. Тому, як би не говорили, більшість людей будуть підтримувати перемовини, тому вони точно мають відбутися. А от формула того, що саме в них закладено, тут виникає певне питання. Зрозуміло, що президент має такі повноваження згідно Конституції. Зрозуміло, що він видав цей указ. Про те, що саме йому має бути делеговано, я впевнений, він має обговорювати і з суспільством, і з Верховною Радою, як з представниками суспільства. Наша задача представників Верховної Ради піти потім до людей і пояснювати ці позиції, які би вони складними не були, але насамперед їх мав би озвучити президент. Хтось буде зараз казати, що там будуть якісь секретні пункти там і так далі. Я можу це допустити, але загальні рамки, вони, які б вони секретними не були, вони будуть відомі всім. Рано чи пізно, навіть якщо туди закласти стримування видачі якоїсь там